Зараз ми конкретно говоримо про ситуацію, що сталася в Арсеналі, і ось ми окреслили там і проблеми, і способи протидії заявлені. І в рамках цього питання ми, напевно, хвилин спочатку орієнтовно говоримо, намагаємося вкластися в 15-20 хвилин, так, щоб перейти до інших речей.
Я вважаю, що та ситуація, яка сталася, це, звичайно, конфлікт великий, його потрібно розбирати, але в той же час я особисто і будь-які організації, яку я представляю, ми завжди відстоюємо таку позицію, що будь-який конфлікт – це корисна подія, і потрібно не упустити ту користь, яку він може дати, якщо ми через нього вирішимо пройтися. Тобто, звичайно, це треба правильно розуміти, це не пропозиція уникати конфлікту, це пропозиція досить свідомо через нього пройти. От, і щоб свідомо через нього пройти, що мене турбує, це те, що дуже багато речей зараз активувалося в культурному полі. І це очікувано, що такі конфлікти будуть відбуватися і іншого роду конфлікти будуть відбуватися. От питання в тому, які методи або які речі ми можемо зараз проговорити, усвідомити і, можливо, навіть взяти на озброєння, якщо такі слова тут доречні, то коли буде наступний конфлікт, чи будемо ми пам'ятати, що це не привід для того, щоб розбігтися якомога далі і виробити таку дистанцію, яка безпечна, так? А чи це ті речі, які ми маємо перетравити, переварити, якось дуже навіть, можливо, це буде не зовсім просто, але як ми можемо вийти через це, зміцнивши загальну ситуацію, яка буде корисною не тільки суто для спільноти художників, а буде корисною, буде більш зміцненою для всіх сторін, якщо таке можливо. Якщо ні, то тоді просто потрібно усвідомлювати нам сьогодні, що ми говоримо про стабілізацію ситуації суто для художників і враховувати, що це не обов'язково означає максимальну віддачу через цього конфлікту для всього культурного процесу.
Спочатку було бажання, щоб були залучені всі люди, тому що теми все-таки хочемо більш ширше на це дивитися. І я думаю, що друга частина, щоб ще раз уточнити, перша частина стосувалася дуже конкретно, якби конкретної ситуації. Я думаю, другий блок, він все-таки стосується якихось виходів загальних. Я думаю, що це все от зараз залежить від нас. Тобто, як ми це зробимо, так це і буде.
Абсолютно так.
Ось, тому давайте працювати. Які ще висловлювання? Так, Надя.
Того ж важливий контекст, в якому ми про це говоримо, бо якщо ми тут зібралися якби солідарності з Вовою, це один вимір, але я пригадую, що приблизно рік тому була вже акція протесту подібного характеру, були вже збори подібного характеру з трошки іншим складом учасниць і учасників щодо самоорганізації Людей мистецтва, і була акція протесту навпроти Арсеналу. Я не знаю, хто з тут присутніх вже були, і ось, можливо, варто нам подивитися на це в історичній перспективі, що ми робимо, і де ми помиляємося, і чому це не працює. Минулого разу, як мені здалося, головна проблема була в тому, що я була на стороні бойкоту, так, якесь було велике таке пафосне відкриття, чи закриття, що це було? Закриття тієї виставки, де Еліот був куратором. Так, і прийшла, ну, цей протест був дуже маргінальним. Він, звісно, це було пов'язано з тим, як він був організований в короткі строки, там інформування і таке інше, але не було солідарності. І більшість людей, які йшли на виставку, вони проходили повз, незважаючи на те, що їхні інтереси цей бойкот відстоював. От
Яка пропозиція?
пропозиція визначитися з тим, про кого ми говоримо, тобто, чи ми тут зараз від імені друзів Вови, чи художньої спільноти, чи якоїсь взагалі прогресивно налаштованої частини суспільства, яка відстоює інтереси суспільства в цілому.
Багато важливих питань саме ось ці групи чи певні індивідуальності заявляють. Тобто багато, ну як цей бойкот, наприклад. І хтось проти, хтось сумнівається в бойкоті. Але мені здається, що це також важлива ініціатива, як бойкот, і якщо це підтримувати дуже масово, але обговорювати, і мають бути певні інші пропозиції. Тобто одна ініціатива, там, друга ініціатива, третя, і вони мають існувати. І це, ну, це має бути широкий фронт дій.
Зараз пояснюю. У нас є все-таки, я розумію, два блоки. Перший – це ось ця нагальна ситуація, тобто короткострокова, оцей привід, буквально, який нас зібрав. Але ми говоримо про це як привід, тому що, ну, до якихось інших речей. А другий блок, можливо, якісь комплексні засоби. І я все ж таки, тобто тут так гучніше скажу, що коли так там Вова так само був одним із ініціаторів сьогоднішньої зустрічі, якраз йшлося про те, щоб вивести це питання за межі короткої там одного прецеденту, так, і це не історія там друзів, колег чи спільнот, а як все-таки, тобто є ідея якимось чином все-таки координувати якісь речі, є багато людей, які переймаються питаннями, як щось робити разом, якщо в нас є це бажання. Трудові відносини – це одна з частин, тому що чому творчі працівники, тобто такі уразливі, тому що є в них більше проблем, ніж в когось іншого. Зараз ми вже починаємо говорити юридично, а потім поговоримо.
Я разбирался с этой ситуацией, она меня очень заинтересовала. Ну, разделим это как бы на две части. Первая часть, то, что касается цензуры.
Должен вам сказать, что в статье 7 Закона о культуре и в Конституции Украины, кстати, есть норма, в которой цензура запрещена, но нет механизмов реализации этой нормы и нет, собственно говоря, ну, в Уголовном кодексе точно нет никаких норм, которые предусматривали бы какое-либо наказание. Рассматривая ситуацию с Арсеналом, вы должны учесть, что цензура – это штука, которая происходит в политических, партийных, военных и так далее целях, но не в личных. А вы помните, что директор Арсенала в одном из интервью сказала, что она сделала это по собственной, собственно говоря, инициативе, так сказать, как личный перформанс. Вы читали это интервью.
Вона юрист.
И поэтому, если вы будете разбираться с цензурой, то вам необходимо будет доказать, прежде всего, что она сделала это не в личных интересах, а в каких-то других. Вот это, пожалуйста, при обсуждении учтите. Насчет вандализма должен вам сказать, что у нас даже статьи такой ни в одном кодексе нет, вандализм. Есть только наруга над могилами, над надгробными памятниками и над трупами, которые там лежат. Больше ничего как бы в этом отношении нет. То есть, опять-таки, хотя существует общее такое понятие вандализма, это действие никак не регламентировано отечественным законодательством. И поэтому я так понимаю, что вот эти два момента в основном будут у вас обсуждаться в плане, так сказать, общественного порицания, то есть как бы выработки общественного мнения. Хотя я не говорю, что не надо такие статьи вводить. Есть примеры в западном законодательстве насчет вандализма в отношении художественных произведений, то есть живописи, но всего лишь в трех странах: в Соединенных Штатах, во Франции и Великобритании. То, что произошло в Арсенале, то есть была закрашена картина. Как вы понимаете, я сказал уже, за вандализм привлечь, собственно, законодательство не позволяет. И возникает вопрос, что здесь можно сделать. Точно так же, как и вопрос цензуры, как я сказал, тоже весьма проблематичен. Есть предложение, я слышал уже, восстановить картину. Я, честно говоря, не уверен, что при таких материалах ее физически возможно восстановить. Вот Володя разговаривал с реставраторами, если они скажут «да», то дальше будет вопрос «сколько». Собственно говоря, этим можно было бы определить ущерб, который был причинен. То есть в данном случае вот это простое действие этим валиком, закрашивание картины привело к нарушению как минимум 7 имущественных авторских прав. И если брать минимальную компенсацию по каждому из этих прав, то получается общая сумма порядка 80 тысяч гривен. Я Володе этот расчет показывал в свое время.
То есть нарушено было основное право, право на воспроизведение, то есть разрешать и запрещать использовать произведение. Ну и там много других прав, вплоть до права следования. Как вы знаете, автор живописи имеет право получать определенный дисконт с каждой последующей продажи картины. И вот это вот как раз нарушение, чем было обусловлено. Вот был задан девушкой вопрос в самом начале. Мне кажется, что здесь есть совершенно ясные и понятные, по крайней мере, с точки зрения юридической причины. Во-первых, это юридическая безграмотность, извините, как менеджеров, так и художников. Во-вторых, это, конечно, личные амбиции, но на самом деле в данной ситуации директор Арсенала выступала как юридическая, так и представитель юридического лица, независимо от того, что она, так сказать, объясняет это личными мотивами. И, наконец, я так думаю, есть вопросы, конечно, что ли, усовершенствования законодательства. Вот эти вот три момента, которые повлияли на ситуацию. А насчет трудовых прав художников, если художник работает в организации, есть для этого трудовой кодекс, а если нет, есть авторские договоры. Законодательством это все решено. Другое дело, что это не используется.
Нас насправді, якщо чесно, от нас більшість людей, яких зібралися тут, зрозуміло, і Володю в тому числі, цікавить, звісно, його, і ми в цій площині хочемо говорити про це. Цікавить не конкретне питання, якщо вирішити питання, що робити з цією картиною, це для нас привід. Але це привід говорити про те, що така ситуація може статися, і які комплексні дії ми, як спільнота, яка стосується не тільки картин, а чого завгодно. Це може бути будь-що, кіно чи що завгодно, то і будь-яка творча сфера, як потім протидіяти. Але я думаю, що зараз вже час висловитися тим, хто там і інституціям, і з інших причин. І, можливо, ви коли кажете, давайте якусь пропозицію, чи чітко говоріть, яке питання ви піднімаєте.
На основі попереднього досвіду, ось цей останній пункт, чи передостанній про юридичну безграмотність, це дуже влучно. Мені здається, що цікаво було б виробити юридично коректну форму співпраці між інституцією і всіма потенційно залученими. Чи це будуть куратори, чи це будуть редактори, чи це будуть галерейні дівчатки, чи визначні художники. І от щоб в цій площині запропонувати, можливо, якийсь стандартний договір, чи, як ви кажете, контракт.
Они есть, типовые формы авторских договоров.
Бачите, а ми про них не знаємо абсолютно. Ось якби ми його якимось чином адаптували під ситуацію з Арсеналом, минулу, теперішню і майбутню,
В данном случае адаптировать ничего нельзя, все уже состоялось.
і закликали всіх потенційно причетних працювати з Арсеналом тільки на основі цього договору.
Визначити, ми вирішимо конкретну проблему, ситуацію.
Форма авторського договору, її не треба диктувати, вона існує. Договір авторського замовлення, він працює для художників, кураторів, журналістів, кого завгодно. Питання не в тому, що його не існує, він є і, ну, якби інституції про нього знають.
Питання, що його не пропонували.
Ми його використовуємо постійно, художники, які з нами працюють, знають, що ми його використовуємо, ми завжди підписуємо договори. Питання не в тому, що його немає, питання в тому, як будувати стосунки між, не знаю, художниками, наприклад, і інституціями для того, щоб ці договори підписували.
А чи не має, не зобов'язана державна інституція завжди робити це?
Якісь захисти.
Арсенал як інституція, тобто його, як ми всі знаємо, в відкритому доступі є концепція діяльності Арсеналу на його сайті, і вона не пов'язана з сучасним мистецтвом. Отже, що тоді означає вся ця ситуація з точки зору цієї інституції? Є теж музеї, які намагаються бути набагато більш відкритими зараз, і я, як спостерігач процесу впродовж останніх 15 років, можу засвідчити, що зараз музеї набагато більш відкриті і готові до співпраці. Але, звичайно, це не якась така безмежна, абсолютно ідеальна ситуація, прекрасна для всіх. Вона має свої бар'єри. Отже, в цій ситуації музеї, чиїм мандатом, у принципі, не є займатися сучасним мистецтвом. Але сучасне мистецтво може потребувати музею як партнера. Отже, наприклад, ситуація бойкоту, що означає для таких інституцій, як музей, котрий починає робити якісь кроки, але це, в принципі, не є його пряме завдання в межах тієї стратегії, в якій він існує. Отже, що це все значить тоді?
Було загальне занепокоєння таким жестом, там ми бачимо, чи політично, чи як би ми назвали, вмотивованого знищення роботи, яка є якимось певним наступом на свободу творчого висловлювання. І це є питанням, як в цьому випадку захищатися. І є дуже багато, виявилося дуже багато речей, в якому там мистецькі кола виявилися не готовими до них.